Сила людей – одна з наймолодших політичних сил в Україні. У Тростянці вона об'єднала в своєму складі свідомих громадян, які хочуть змінити країну, починаючи з малої батьківщини рідного міста. Днями в палаці Галіцина на конференцію політичної партії «Сила людей» зібралися її представники та запрошені. Головними питаннями, які піднімалися цього дня, були підсумки роботи за минулий рік та напрямки роботи у дві тисячі п'ятнадцятому році. Свою діяльність в нашому місті політична партія «Сила людей» розпочала з дві тисячі тринадцятого року, хоча на той час це було лише громадське об'єднання. Головним напрямком в її роботі було поліпшення життя мешканців міста шляхом благоустрою. Члени партії були ініціаторами проведення багатьох акцій, до яких відноситься і акція по зарибленню ставків та озер нашого міста. Приймали вони участь і встановленні різних казкових фігур на дитячому майданчику в центрі парку. чотирнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року відбулася офіційна презентація «Сили людей» у місті Тростянець, під час якої перед мешканцями міста виступили Олексій Гончарук, Олександр Солонтай та Вадим Тюхан. Навесні минулого року члени партії ініціювали створення блокпосту, на якому проводили цілодобове чергування. Протягом минулого року активістами цієї партії велася робота по забезпеченню дитячих дошкільних закладів фруктами та овочами. Восени вони заготовили дітям одну тисячу чотириста кілограмів яблук. Крім того, вони були ініціаторами висадки саджанців винограду у дитячих садочках. Взагалі, діти неодноразово відчували підтримку активістів цієї партії. На День захисту дітей під час святкування у парку Чайковського малят ласували безоплатними солодощами, наданими силою людей. Максимум уваги приділили упорядкуванню місць відпочинку. Ними були встановлені лави, столи, помости у урочищі Нескучному та поряд з озером Красне. Ліквідували захаращення на узбережжях. Нелегко вдалося розчищення русла річки Боромля, а в цьому році вже прийняли участь у встановленні помоста на Сажалці. В майбутньому планується з'єднати його з алеєю закоханих. Приймали активну участь у допомозі працівникам комунальних служб при облаштуванні дитячих та спортивних майданчиків та встановленні на них обладнання. Не залишилися і осторонь підтримки бійців в АТО. Зокрема, залучили тростянчан у збиранні продуктів харчування та одягу. За свої кошти придбали шерстяні нитки жінкам-волонтерам, які зв'язали десятки пар шкарпеток та шарфів. У дві тисячі чотирнадцятому році партійці «Сила людей» виступили співорганізаторами мирної ходи.
Під час перебування в нашому місті стометрового прапора України. На той час акцію підтримали сотні патріотично налаштованих тростянчан. Не менш активно підтримала молодь міста активність з партійної організації «Сила людей» і під час фарбування перил Паглицького мосту в синьо-жовті кольори. Згодом з'явились навіть послідовники, які змінили обличчя і інших мостів міста на більш патріотичне. Ще одним напрямком діяльності цієї політичної організації є допомога соціально незахищеним верствам населення. Так було замінено паркан пенсіонеру-інваліду, який мешкає по провулку Горному. Активістами цієї організації було сформовано громадське формування «Сила і честь», головним завданням якого є забезпечення громадського правопорядку у місті. Вже в цьому році добровольці допомагають нести чергування працівникам міліції на блокпосту, на якому, до речі, своїми силами встановили захисні спорудження. На початку цього року займалися роз'яснювальною роботою з приводу нововведень в податковому кодексі, зверталися до депутатів міської та сільських і селищних рад стосовно зменшення оподаткування населення при прийнятті депутатами ставки податку на землю, житлові та нежитлові будівлі господарського значення. Не залишилися осторонь члени цієї організації і при прийнятті несправедливих рішень депутатами районної ради стосовно мешканців міста. Так вони підтримали тростянчан і навіть стали ініціаторами акції протесту під стінами районної державної адміністрації, не погоджуючись з прийняттям незаконного бюджету району. Мають досягнення і на загальнодержавному рівні. Тростянецький міський голова балотувався кандидатом у депутати Верховної Ради від партії «Сила людей» і йшов сьомим у списку. Головною новиною під час конференції стало те, що на базі громадського об'єднання було створено районну організацію партії «Сила людей», головою якої одноголосно обрано Андрія Самодая, який до цього і очолював громадське об'єднання. Також обрали заступника, ним став Роман Гайдукович, а членами ради стали Валентина Колодка і Ігор Яценко. В обласній організації інтереси Тростянецької політичної партії будуть представляти Андрій Самодай, Валентина Колодка та Ігор Яценко. Політична партія «Сила людей» в нашому місті відома майже кожному мешканцю своїм небайдужим ставленням до проблем міста і його мешканців. Які напрямки роботи в цьому році, на що першочергово буде направлена діяльність цієї організації, цьому питанню приділили під час конференції більшість часу. Було составлено план заходів на поточний рік і пунктів назбиралося близько двадцяти, серед яких була боротьба з корупцією, забезпечення рівного доступу до водних об'єктів і боротьба з браконьєрством, також забезпечення прозорості місцевих органів влади в питанні використання бюджетних коштів, благодійна допомога та участь у соціально спрямованих заходах, участь у благоустрої та екологічних акціях та інші не менш важливі питання. Найурочистішою миттю заходу стало вручення членам новоутвореної організації тимчасових партійних квитків. Як бачимо, громадське об'єднання перетворилося на потужну політичну організацію. Як зазначив Андрій Самодай, кожен бажаючий може приєднатися до лав цієї організації, а ті, хто бажає долучитися до діяльності цієї організації і допомогти у вилученні якихось незаконних дій, можуть завжди знайти допомогу у її членів.
Насамперед, це можна буде зробити безпосередньо звертаючись до мене. Також буде інформація в засобах масової інформації, в місцевій газеті і у соціальних сетях в інтернеті буде, тобто контакт, Фейсбук, буде висвітлюватися інформація, як це можна зробити.
А якщо мешканці нашого міста захочуть е, вступити до вашої організації, яким чином вони можуть стати членами вашої організації?
Перш за все, це вони повинні написати заяву. Ну, хочу попередити усіх, що заява буде розглядатися і кожна кандидатура буде розглядатися окремо. Будемо дивитися перш за все на суспільну діяльність цієї людини, яка хоче вступити в нашу організацію чи партію. От. Яким це чином буде відбуватися? Кожна наша акція буде анонсуватися, як я вже сказав, або у газеті, або в соціальних мережах. От, буде всі бажаючі, хто хоче прийняти участь і співробітничати із нашою партією, повинні прийти до нашого офісу і оставити, залишити свій номер мобільного телефона. І як тільки вони будуть бачити акцію, яка анонсується, вони будуть усі получати смс-повідомлення. І тоді кожен для себе буде вирішувати, чи він може взяти участь у той чи іншій акції, потрібен він, не потрібен, а ми вже будемо зі свого боку дивитися на е, участь, чи ця людина дійсно бере участь активну, чи просто це останеться як на словах. І в тому числі таким, можна сказати, таким чином можна приймаються у нас і пропозиції. Тобто людина пише, що вона вважає за потрібним зробити в нашому місті. От. Це все розглядається кожного вівторка у нас на, можна сказати, на колегії, на зборах нашої партії. І згідно цього буде кожного місяця розробляти план, графік дій по заходам. І будемо вирішувати, в тому числі учитує пропозиції активних громадян нашого міста.
Скажіть, а де знаходиться ваш офіс?
Офіс, зараз ми вирішуємо питання із офісом, вони є, це в планах на п'ятнадцятий рік, а на даний час вони можуть звернутися безпосередньо до мене, це готель Тростянець, сьомий кабінет, От, мобільний телефон нуль дев'яносто дев'ять сімсот дев'яносто п'ятдесят десять.